Сьогодні двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося в місті Києві на лівому березі Дніпра. Фільмую для вас черговий огляд вже напередодні відкриття руху новим шляхопроводом біля станції метро "Дарниця". Тут все завершено зверху, все дуже красиво. Нагадаю, що на низу, на Броварському проспекті, під шляхопроводом ще мають дещо опрацьовувати, зокрема, один з проїздів і укоси, конуси біля устійної опори. Але це відчують лише ті, що рухаються Броварським проспектом. Ну а вже від завтра мають пустити тут і рух звичайного транспорту, і, скоріш за все, тролейбусів, тому що бачимо, що вже повністю змонтовані контактні мережі, і все має скінчитися, маю на увазі пекельні борошна, що люди відчували, коли не могли користуватися цим шляхопроводом і доводилося їм об'їжджати далеко. Повний відеогляд ви побачите на моєму YouTube-каналі. Користувачам FaceBook та Instagram нагадую, що посилання на канал маєте в шапці мого профілю. Заходьте, дивіться, підписуйтеся, коментуйте, ставте свої вподобайки, там дуже цікаво. Там маєте повну історію цього ремонту, або точніше реконструкції. Нагадаю, що розпочався він у лютому цього року. Буває, бачу в коментарях, що начебто тут дуже довго роблять цей ремонт, але насправді це не так. Можете порахувати, скільки місяців на це пішло. І ті, хто дивився уважно всі мої огляди, ті знають, що тут були дуже суворі обмеження, які стосувалися безпеки метрополітену. І тому хлопці не могли працювати з тією швидкістю, з якою б їм хотілося і з якою вони працюють на інших об'єктах, там, де немає таких обмежень.